Одним із перших на результати екзитполів відреагували європейські політики. Так, Ангела Меркель вже запросила новообраного президента України відвідати Німеччину з візитом, а у Брюсселі запевнили, підтримуватимуть нашу державу і надалі. Більше про реакцію ЄС розпитаємо кореспондента Радіо Свобода Григорія Жигалова. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Григорія. Як реагує Європа на перемогу Володимира Зеленського? Тобі слово.
Добрий день, Соломія. Абсолютно вірно. От зовсім нещодавно голова Європейської ради Дональд Туск та голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер оприлюднили спільний лист, у якому привітали обраного президента України з перемогою на виборах від імені всього Євросоюзу. У листі запевнили, що новообраний президент може розраховувати на підтримку України з боку ЄС. Ну і триває парад привітань та коментарів у Твіттері, як у європейських столицях, так і за океаном. Карл Більдт, ідеолог програми Східного партнерства, написав: «Україна демонструє демократичну силу. Українська держава залишається партнером Альянсу попри зміну президента», заявив генсек НАТО, який також привітав Зеленського. Першим лідером країни, який привітав переможця перегонів, став польський президент Анджей Дуда. Він зателефонував і запросив до Польщі. У штабі Зеленського повідомили ще про дві телефонні розмови, окрім президента США Дональда Трампа, ще й з лідером Франції Еммануелем Макроном. До привітань долучився і канадський прем'єр Джастін Трюдо. Ну і продовжуємо очікувати, що сьогодні протягом дня будуть нові і нові привітання на адресу Києва, як переможцю виборів, так і загалом українському народу за ось цей дуже демократичний виборчий процес. Студія.
Дякую, Григорія. Кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов був на прямому зв'язку з Брюсселя. Розповів про реакцію світових лідерів на перемогу Володимира Зеленського.